Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про додаток igu verse, додаток, в якому ми будемо заробляти зовсім безкоштовно або зовсім з мінімальними вкладеннями. І доки я буду переходити до реєстрації в даному додатку і розказувати вам, як саме в ньому заробляти, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер давайте пігнали до реєстрації. І так, друзі, давайте перейдемо безпосередньо до самого додатка. Я покажу вам, як в ньому зареєструватися, а також як створити свого безкоштовного героя, щоб почати вже заробляти. Посилання на даний додаток буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся. Відкриваємо наш додаток. Буде потрібно вибрати один із способів реєстрації, чи це через Google, чи це через Facebook, або увійти за допомогою електронної пошти. Я рекомендую вам вибирати саме за допомогою електронної пошти, тому що там набагато вигідніше і в разі чого через свою електронну пошту ви завжди зможете відновити свій гаманець і свого героя, тобто свій аккаунт в даній ігрі. Вибираємо увійти через електронну пошту, і тут ви вводите свою електронну пошту, і вам на електронну пошту буде відправлений код, який ви пізніше вводите для підтвердження верифікації. Ви ввели свою електронну пошту, нажимаєте «Надіслати код на почту». Успіх, як ви бачите, код відправлений, і тепер вам потрібно ввести цей код в дане віконечко. Коли ви ввели цей код, нажимаєте «Увійти з електронної пошти», і далі вас перекидує на створення гаманця. Якщо у вас є вже гаманець, ви просто нажимаєте «Імпортувати гаманець». Але зауважте, якщо ви створюєте новий аккаунт, то до кожного нового аккаунта також створюйте свій гаманець. Нажимаєте «Створити гаманець». Далі вам буде повідомлена фраза у вигляді дванадцяти слів. Тут пише, що ви обов'язково повинні її кудись записати, зберегти собі. Нажимаєте «Так, я готовий» і нажимаєте «Продовжити». Генерується ваша секретна фраза. Згенерувалася моя фраза. Нагадаю вам, що ви обов'язково запишіть її собі кудись, збережіть, бо за цією саме фразою, за цими дванадцятьма словами ви зможете відновити свій аккаунт у разі його втрати, чи там у разі, коли ви будете перевстановлювали цей додаток. Коли ви все записали, перевірте, що ви записали правильно, тому що скріншоти не можна робити в даній програмі, і нажимаєте «Продовжити». Далі вам потрібно вказати третє, п'яте, сьоме і дванадцяте слово відповідно до тих слів, які ви записували у своїй фразі. У мене це ось такі слова, і нажимаєте «Продовжити».
Все, як ви бачите, гаманець ми створили, нажимаємо продовжити. Далі нас перекидує на таку вкладку, де пише створіть вашого персонажа, вашого улюбленця, і нажимаємо створити улюбленця. Далі нас цікавить саме безкоштовний наш улюбленець. Можна тут і закинути декілька доларів і почати заробляти більше, але ми почнемо з самого початку, почнемо з безкоштовного заробітка. Тобто ми будемо створювати нашого безкоштовного улюбленця. Як ви бачите, даний улюбленець буде нам приносити в день пів долара, тобто тридцять монеток і куб. Також буде денний розлок, тобто нам буде лише шість відсотків в день розблоковуватись від цих монеток. І дані затрати, тобто здоров'я, шістдесят відсотків здоров'я даний герой наш буде тратити в день. Вибираємо нашого безкоштовного героя. Також, що дуже тут цікаво, можна почитати собі, що таке ранг. Ви заходите, там дуже детально все описано, як який ранг, скільки заробляти будете ви. Но нас цікавить саме безкоштовний. Вибираємо, нажимаємо перейти до наступного кроку. Далі ви можете сюди завантажити фото свого домашнього улюбленця або будь-яке фото тварини з інтернету скачати, чи там просто сфотографувати свою тваринку, або з уяви своєї вибрати. Я нажму вже завантажити фотографію, нажимаємо продовжити. І тут нас пише, що фотографія повинна бути гарна, чіткою, освітленою і так далі, так далі. І тепер ми можемо відкрити або камеру, сфотографувати свого улюбленця, домашнього, наприклад, чи це котика, чи це собачку, чи хом'ячка, або вибрати з галереї. І виберу собі я ось таку пантеру, чи це пуму, менше з тим. І нажимаємо зверху кроп, завантажити. Тепер ми виберемо задній фон для нашої тварини, який менш більш підійде нам, можна з короною, можна ось такий. Я виберу цей темний і нажимаємо далі. Тепер ми повинні дати ім'я своїй тварині, нажмемо її, наприклад, Пума. І тепер, як ви бачите, все сто відсотків тварина, дев'яносто чотири відсотки нам програма дає, що це домашній улюбленець. Зовсім це не домашній улюбленець, але нехай буде, що це ссавець і це дев'яносто чотири відсотки, що це кіт. Ну так, це відноситься до роду котячих, але не про це зараз. Нажимаємо перейти до наступного кроку. І як ви бачите, в нас безкоштовний ранг. Наша пума вже майже готова, сума оплати безкоштовна, перейти до оплати і підтвердити. Безкоштовно, транзакція ен еф ті, нажимаємо підтвердити. І далі тут нажимаємо розпочати гру.
І так, ми попадаємо на ось таке меню. Нагадаю, що додаток ще є в бета-версії, тут ще дуже багато всього буде дороблятися. Як ви бачите, домашня сторінка в нас недоступна. В галереї ось це наша колекція наших ен еф ті, це тільки ось наша одна пантера. Також є у нас тут благодійність, кому буде цікаво, можна пожертвувати благодійності. Є наша лапка, де саме наші завдання, в які ми будемо і грати. Є в нас також транзакція, транзакція лідерів, скільки тут заробляють лідери даного додатка. Є також у нас реферальна програма і також буде у нас з часом уже тут маркетплейс. Що нам зараз потрібно робити? Ми заходимо на нашу лапку, де пише розпочати ігру. Тут також є опис, як в дану ігру грати. Є наші ось зверху, якщо ви бачите, гаманці. І є у нас скільки до наступного раунду. Тобто у нас ще залишилось десять годин, щоб виконати всі завдання. Після закінчення даного раунду нам буде нараховано монеток відповідно до того, скільки ми зберемо енергії за даний період часу. І як ви бачите, одна енергія це є нуль три ігуб. І також мінімальний поріг для того, щоб нам були обміняні ці енергії на монетки, це є шістдесят. Тобто вам буде потрібно виконати декілька завдань. Саме найкраще це можна виконати два завдання і ви сто процентів вже отримаєте свої монетки. Зараз покажу вам, які це завдання, і нажимаємо розпочати ігру. І тут, як ви бачите, є три доступні завдання, насправді їх є чотири. Одне завдання відкривається після цього, якщо ви виконаєте попереднє. Перше завдання — це буде вам потрібно сюди підключити свій соцаккаунт, тобто або це буде Instagram, чи це буде TikTok. Ну, також є вимоги до даних, е, соцмереж. Наприклад, щоб підключити сюди Instagram, вам буде потрібно мінімум сто підписників і щоб було п'ять постів і не менше три місяці як аккаунт створений. Для чого це? Для того, щоб не створили субаккаунти, щоб не реєструвалися, не підключали, щоб не були фейкові аккаунти і кожен собі зміг на цьому на халяву заробляти. Для TikTok є також свої вимоги, це щонайменше п'ятсот підписників, так же само п'ятсот лайків на аккаунтів. І для-, як підключити сюди, наприклад, Instagram. Ви нажимаєте підключити, тут вводите ім'я користувача і нажимаєте підключити. І все, у вас автоматично підключається сюди Instagram і вам буде доступне для виконання це завдання. Про завдання ми поговоримо більш конкретніше в наступному відео, як їх виконати, що потрібно робити, а зараз коротко я розкажу вам просто про них. Наступне завдання — це є вигул ваших улюбленців, тобто завдання, де ви повинні пройти один кілометр відстані за п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб це завдання виконати, вам буде потрібен обов'язково інтернет, тому що даний додаток без інтернету не буде працювати. Хоча є вже зараз дуже багато додатків, які працюють і рахують ваші кроки саме без інтернету. Не знаю, чому саме тут зробили на інтернет, але як зробили, так зробили. І для того, щоб це завдання виконати, вам також буде потрібно геодані включити. Можете включати лише їх, коли ви виконуєте дане завдання, тобто на п'ятнадцять хвилин включили. Також там можна буде ставити паузу. Але нагадаюся ще раз, в наступному відео я вам більш детальніше розкажу про дані завдання і також розкажу вам про гаманці. І третє завдання — це годування домашніх улюбленців. Тобто ви просто заходите, там буде аркадна ігра, де ви перестрибуєте перешкоду, збираєте ягоди, вам буде доступне три життя. Ви проходите і як чим найдальше ви зайдете, тим більше енергії ви здобудете. І також після цього, якщо виконаєте своє завдання поділитися в соцмережі постом, де ви граєте в цю ігру, то вам доступне буде четверте завдання, в якому ви також будете могли заробити двадцять енергії, і це просто вам буде попадатися рандомна людина, яка також виставила цей пост в Інстаграм. Ви переходите на цей пост, і там буде його код. Ви вводите цей код в віконечко, нажимаєте далі, і за це вам буде давати чотири енергії. Так ви шукаєте п'ятьох ігроків і заробляєте двадцять енергій. І в історії завдань вам буде доступна всі, вся історія завдань, які ви виконали, скільки енергії отримали і так далі. Також хочу вам коротко ще на кінець сказати, що в даного нашого персонажа, в даної ен еф ті чи нашого улюбленця є здоров'я. Наразі в мене сто зі ста, але кожного дня в нас буде пропадати десять відсотків здоров'я і нам буде потрібно його годувати. Як його годувати і що для цього буде потрібно, я розкажу вам також в наступних відео. А наразі реєструйтеся, реєструйтеся за посиланням, вводіть промокод, створюйте свого безкоштовного героя і заробляйте уже зараз, заки додаток є ще в бета-версії, дуже легко в нього зайти. Як ми знаємо, доки в бета-версії додатки знаходяться, набагато простіше заробити, ніж пізніше, коли він виходить вже в повній версії. Тож реєструйтеся і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже саме по даному додатку буде дуже багато цікавого і корисного контенту. Всім пока-пока!